І так, розглянемо більш детальніше, що із себе представляє поняття координатної площини. А будемо ми досліджувати це поняття, починаючи з поняття координатної прямої. Ми вже з тобою знайомилися з поняттям координатної прямої, коли починали модуль, який у нас був присвячений раціональним числам, так?
Мгм.
Давай трішки пригадаємо. І так, що таке координатна пряма? Значить, коли ми говорили про координатну пряму, то, по-перше, ми будували саму пряму. На цій прямій у нас був початок. Давай початок поставимо, наприклад, десь отут посередині. І цей початок – це у нас був початок відліку. Так? Пам'ятаєш, був початок відліку?
Да.
Тут посередині клітинки хай буде. Ставимо 0. Це ще поки у нас не координатна пряма. Чому? Тому що тут у нас немає одиничного відрізку. Тобто за допомогою чого ми будемо будувати точки? Для того, щоб зробити одиничний відрізок, потрібно взяти якусь відстань на цій координатній прямій. Ну, це може бути 1 см або 2 см, може бути пів сантиметра, 5, тобто міліметрів.
А це треба писати.
Так, тобто ми визначаємо, яка у нас буде довжина одиничного відрізка. Наприклад, у мене по побудові я беру довжину одиничного відрізка півклітинки і ставлю одиницю. У тебе це може бути не півклітинки, а там дві клітинки, одна клітинка ціла, чотири клітинки. Тобто ти сам визначаєш, скільки у тебе якої довжини буде одиничний відрізок. І тепер вже, коли ми побудували одиничний відрізок, у нас дійсно вся побудова стала координатною прямою. При цьому координатна пряма відображається як в одну сторону, в праву сторону тут у нас будуть всі додатні числа, так і в ліву сторону у нас тут будуть всі від'ємні числа. Значить, в лівій стороні у нас буде мінус одиниця. Тепер, якщо ми на цій координатній прямій хочемо задати якусь точку, ця точка повинна мати якусь координату. Наприклад, нехай ми задамо на цій координатній прямій точку з координатою 4. Координата цієї точки означає, де на цій числовій прямій знаходиться ця сама точка. А четвірка вказує її місце на координатній прямій. Отже, якщо ми маємо четвірку, то ми від початку відліку від нуля повинні відрахувати 4 одиничних відрізка. Ось у нас один одиничний відрізок півклітинки, наступні півклітинки це буде двійка, наступні півклітинки трійка і наступні півклітинки четвірка. І от коли ми дійшли до четвірки, то ми на ній ставимо точку.
І підписуємо, що це у нас точка А з координатами 4. Інша точка, нехай буде точка Б, матиме нехай координату мінус 3. Мінус означає, що ця точка знаходиться з лівої сторони від початку відліку, а трійка це означає, що вліво треба відрахувати 3 одиничні відрізки. Ось у нас один одиничний відрізок вліво, ось два одиничних відрізки вліво, мінус 2. І ось координати мінус 3, 3 одиничних відрізка вліво. Коли дійшли до потрібної нам координати, ставимо точку і підписуємо, що це у нас B з координатою мінус 3. Тепер, що у нас вийшло? Давай я трішки це подвину в сторону. У нас вийшла одна така числова пряма. Ну, правда, в дві сторони вона у нас дивиться, що є координатною прямою. І за допомогою такої координатної прямої можна будувати будь-які точки, які будуть на самій координатній прямій. І за допомогою тепер цієї координатної прямої, якщо ми її розвернемо не горизонтально, як вона у нас зараз стоїть, а вертикально. Розвертаємо вертикально. То у нас в плані побудови точок на вертикальній прямій у нас нічого не змінилося. Так само є десь початок відліку. Нехай у нас тут посередині буде початок відліку 0. Ну і тепер вгору будуть йти додатні числа, вниз будуть йти від'ємні числа. Тобто ми просто взяли ось цю пряму і розвернули таким чином, що і ось цей край пішов угору. Просто розвернули ось так. І з-за того тепер точка А4 на такій координатній прямій. Давай подивимось, де буде знаходитися. Так само візьмемо одиничний відрізок, це у мене тут півклітинки, тобто ось тут воно повинно бути півклітинки. Це 1, наступні дві клітинки 2, наступні півклітинки 3. Мені трішки не вистачає, треба її зробити більшою. Я опущу ось так вниз. Продовжу. І моя четвірка буде ось де. Тобто моя точка А4 буде тут знаходитися на ось цьому місці. Точка А з координатою 4. Ну а точка Б з координатою мінус 3 де буде знаходитися, Адам, як думаєш?
Де ця точка буде знаходитися, Адам?
А4.
Ні, ми поставили А4. Б. Точка Б.
А, Б буде знаходитись за нульом, ну, внизу.
Внизу. Хорошо. Давай її також зробимо, побудуємо. Так, це у нас пів клітинки, у мене це мінус 1. Далі це у мене мінус 2. Це у мене мінус 3. І ось тут буде мінус 4. Мені потрібно мінус 3. Ставлю на ній точку. І позначаю, що це точка з координатою мінус 3. Але тепер цікаво, що буде, якщо співставити, об'єднати якось ці дві прямі? Тобто у мене є ось ця пряма, ставлю її. І мені потрібно на ній визначити, ну, точку 0, виходить, да? Ну, нехай ось тут вона буде, ось ця точка 0. І тепер цю вертикальну лінію накладаю на неї таким чином, щоб у мене нулі співпали. Ось так її ставлю сюди, щоб у мене нулі співпали. Тобто ось цей нуль, до речі, його також бажано чорним зробити кольором. Ось цей нуль і ось цей нуль, вони співпали. Ти бачиш, у них ось це є точка відліку як для горизонтальної лінії, так і для вертикальної лінії.
Да.
Для того, щоб їх якось відрізняти одне від одної, давай ще й підпишемо, що нехай оця лінія, ми позначимо оцю пряму як X, тоді вона у нас буде ось підписана X. А оцю пряму позначимо як Y. Значить, ось вона у нас Y. А щоб іще було нам краще їх відрізняти одне від одної, давай ще й кольором якимось іншим поставимо. Хай це у нас буде фіолетового такого кольору. А ця вертикальна, ну якого? Ну нехай такого от синенького кольору. Ось. Тепер вже точно видно, да? Де знаходиться яка пряма. Чи це у нас ікси, а це у нас ігреки.
На них, на цих лініях, точно так само відображаються одиничні відрізки. При цьому потрібно зауважити, що одиничний відрізок, який ми взяли на одній лінії, він точно такий самий повинен бути на іншій лінії. Наприклад, якщо в тебе один одиничний відрізок на цій лінії – це одна клітинка, ну або 1 сантиметр, або дві клітинки, то тут у тебе одиничний відрізок так само повинен бути 1 сантиметр, чи одна клітинка, чи дві клітинки, точно те саме, що ти взяв на першій. Якщо, ну, а в мене на першій і на другій збігаються, я зразу зробив півклітинки, що це одиничний відрізок. Значить, тут у мене одиничний відрізок ось півклітинки. І в цю сторону у мене мінус 1. І на вертикальній також півклітинки. Ось одиниця, а ось півклітинки мінус одиниця. Так от, виявляється, що отаку побудову, коли у нас перетинаються дві ось такі прямі, горизонтальна та вертикальна, це і називають координатною, тільки тепер не прямою, а координатною площиною. Давай підпишемо. Це у нас координатна площина. Координатна площина. Тобто оце все, вся ця побудова – це координатна площина. А прямі оці, які перетинаються, називають координатними прямими. Координатні прямі. При цьому, так як я позначив x та y, так їх зазвичай і позначають. Одну пряму позначають за x, іншу пряму позначають за y. Важливо зауважити, що координатну площину ще називають і іншими словосполученнями. Наприклад, можна зустріти назву для координатної площини як прямокутна площина. Підпишемо прямокутна площина. Прямокутна площина. А ще частіше можна зустріти не просто прямокутна площина, а прямокутна система координат.
Прямокутна система координат. Чому? Тому що ці дві прямі, вони коли перетинаються, вони утворюють між собою кут 90 градусів. Якщо транспортиром підкласти сюди для вимірювання кута, виявиться, що це 90 градусів. Ну, а кут в 90 градусів називають прямим кутом, тому у нас і прямокутна система координат. А система координат, тому що на кожній із цих прямих ми точки визначали за координатами, тобто їхні числа ось ці, да, в дужках, це координати їхні. А оскільки у нас координати тут тепер накладаються один на одний, да? Тобто у нас координат не одна робиться, а координати дві, то тому і виходить, що система координат. Система координат. При цьому для такої побудови, до речі, ще можна назву зустріти Декартова система координат. Чому? Бо її придумав в свій час такий математик, да й взагалі як дослідник, якого звали Рене Декарт. Французький, по-моєму, математик Рене Декарт. Така прямокутна система координат, вона для ось цих прямих має спеціальну назву. Ця, що розташовується вертикально. Як називається, знаєш?
Вертикально це прямо?
Ось Y, ні, вертикально це ось.
Це у нас ординати.
Ордината, правильно.
Да. А знизу це у нас якісь, я забула, як називається. На букву К.
Це називається абсциса.
Да, вот. Сейчас.
Абсциса. Ось ця вертикальна – це ордината, а горизонтальна – це абсциса. І тепер за допомогою такої прямокутної системи координат ми можемо точки визначати не лише на самих прямих, не лише на самих прямих. Тобто, звісно, якщо я поставлю ось тут точку, мені нічого не забороняє це робити, я визначу координату. Ось тут, наприклад, якщо я поставлю точку. Але тепер ми можемо визначати точки і не на самих лініях, а поза межами них. Наприклад, я можу поставити точку ось тут. Нехай це буде точка М.
І я можу визначити координату цієї точки за допомогою цих двох прямих абсциси та ординати. Як відбувається таке визначення? Давай розглянемо детально. Для того, щоб визначити координати цієї точки, мені потрібно опустити з цієї точки перпендикуляр на вісь ОХ, на вісь абсцис. До речі, вісь абсцис ще пишуть як вісь ОХ, а вісь ординат пишуть як вісь ОY. Чому OY і ОХ? Тому що початок відліку, там де у нас 0 знаходиться, позначають точкою О. Позначають точкою літерою О. Так от, я опускаю з точки М перпендикуляр на вісь ОХ. Не похило, не отак от, не отак от, а прямо під кутом 90 градусів. І туди, куди потрапив мій ось цей перпендикуляр на вісь ОХ, яке тут число буде, це і буде перша координата моєї точки. Давай подивимося, куди опустилася наша точка. Значить, одиничний відрізок ось півклітинки, наступні півклітинки це буде двійка, наступні півклітинки це буде трійка, і наступні півклітинки це у нас що тут? Яке число тут, Адам?
А, тут 4.
Значить, перша координата буде четвірка.
Значит, 4.
Потім ставиться крапка з комою. Чому? Тому що у нас же ж є і ось ця вертикальна лінія. Треба з цієї точки випустити так само перпендикуляр на вісь ОY. Можна пунктиром, можна крапками. І дивлюся, де вона перетинає мою вісь ОY. Дивимося, це півклітинки одиничний відрізок і наступні півклітинки, і ще одиничний відрізок, тобто у нас їх два штуки, а значить тут у нас буде число 2. А отже, другою координатою цієї точки буде число 2. За точно таким самим принципом можна визначити координату будь-якої точки, де б ми її не поставили. І зараз на практиці навчимося з тобою координати визначати. Скажи, тут ти записав все, що тобі потрібно було?
Да, конечно.
Хорошо. Давай тут підпишемо іще всередині ось. Поставимо сюди стрілочку і напишемо, що це координати точки. Координати точки.
І так, розглянемо з тобою дві вправи. Перша вправа. Треба знайти координати точок А, Б, С, Д, Е, Ф, К, М, Н, зображених на рисунку 145, тобто на ось цьому рисунку. Друга вправа, так само треба знайти координати цих же ж точок, але вже зображених на цьому рисунку. І так, давай подивимося уважно для початку на рисунок. Нас просять знайти координати ось цих точок, починаючи з точки А. Ось, починаючи з точки А. Дивимося на першому ось цьому рисунку, де у нас знаходиться точка А. Шукаємо її і знаходимо ось вона де знаходиться, так? Ось ця точка А.
Вона знаходиться на 3, на 3 і 2.
На 3 і 2, правильно. Тобто дивимося, скільки у нас одиничний відрізок. Одиничний відрізок одна клітинка, значить дві клітинки – це двійка, три клітинки – це трійка. Опускаємо перпендикуляр, отримуємо тут трійку. Опускаємо сюди перпендикуляр, отримуємо тут двійку. Значить, для цієї вправи координата точки А, координати точки А мають значення по абсцисі 3, і на першому місці вона ставиться, по ординаті двійка. Спробуй самостійно точно таким самим чином визначити решту точок. Справишся?
Да, конечно.
Пробуй, якщо потрібна буде допомога, ти кажи.
Добре.
І так, давай перевіримо, як ти зробив. Отже, шукаємо точку Б наступною. Так? Яку вона має координату точка Б?
Так, Б має 1, мінус 1,4.
Мінус 1 ось по х, а по y видно, що 4. Добре, мінус 1 крапка з коми 4. Точка С.
Має мінус 6,2.
Мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5, мінус 6, молодець. Я по y раз, 2, двійка. Так, добре. Координата точки D.
Мінус 5, мінус 2.
Мінус 5. Раз, 2, 3, 4, 5. Дійсно, мінус 5. А по y що ти кажеш?
По Y покажу. Це у нас І, да?
Це y, так, ось. Y.
Ні-ні-ні, І.
Точка D.
Чекайте. А, точка Д. Так, точка. А, друга у мене мінус 2.
Мінус 2 координата. Молодець. Тепер йдемо в точку Е. Так, точка Е. Які координати має?
2, мінус 2.
2. Бажано крапку з комою ставити. Чому? Тому що там ще будуть у нас десяткові дроби, і щоб не путатися, де яка кома, то краще між цими двома числами ставити крапку з комою.
А, да.
Далі після. Далі F у мене йде 0,3.
Так, F. F. Дійсно, по X у нас тут 0, а по Y 3. Хорошо. Точка К.
Точка К. Так. Вона знаходиться на 0,4.
Навпаки, 4 по X. Да? Раз, два, три, 4. 4 ось по X.
А, да-да-да, я перепутав.
А по Y ось спустилися в самий 0. Так, точка М. Де у нас точка М? Ось.
Мінус 2, кома, ой, крапка з комою мінус 4.
Молодець. Мінус 2, мінус 4 по Х. Раз, 2, мінус 2 по Y. Раз, 2, 3, 4 зі знаком мінус. Отже, мінус 2, мінус 4. І точка N.
А N у мене 5,4.
5 крапка з комою і 4. Дійсно, ось де вона. Опускаємося вниз. Тут у нас п'ятірка. Опускаємося ось сюди. У нас тут буде четвірка. Дуже добре. Молодець. Вдалося розібратися?
Да.
Хорошо. На наступному занятті зробимо практику. Тобто будемо будувати точки за її координатами. Тут за точками визначали координати, а на наступному занятті за координатами будемо будувати точки. Так, візьми додому ось це домашнє завдання. Ось цей номер. Знайти координати точки на ось цьому рисунку 146. Побудуй у себе в зошиті, визнач ці точки, запиши їх координати і скинеш на перевірку.
Добре.
Ну а на цьому будемо завершувати.